Значить, дивіться, оце цей стенд у нас режими роботи мережі з ізольованою нейтраллю.
Ми сьогодні тут зібралися на такий захід. Це посвяту наших студентів-первокурсників електрична інженерія в електроенергетики. Це захід дуже важливий. Так, ми проводимо це вперше. Нам дуже важливо, що цей захід проводиться на території навчального центру «Обленерго». «Обленерго» – це наш стратегічний партнер.
Сьогодні для вас гостинно відкриті двері навчального центру, і у вас є унікальна можливість доторкнутися до своєї обраної професії на практиці. Ви вибрали сьогодні таку спеціальність, яка в майбутньому спеціалістах цього напрямку завжди всі галузі будуть потребувати.
Я дуже радий, що є такий прогрес у кількості студентів. Це ну, дуже приємно, тому що дійсно зараз Україна як ніколи потребує кваліфікованих енергетиків, кваліфікованих кадрів, які б могли тримати цей енергетичний фронт в ці важкі часи. Я вас закликаю в першу чергу бути старанними студентами, бути професіоналами в майбутньому і залишатись завжди людьми.
Це така спеціальність, вона вимагає знань, вимагає хоробрості. Я бажаю вам наснаги і вчіться, вчіться і ще раз вчіться, де б ви не були.
Не можу не висловити слова вдячності організаторам і, скажімо, керівництву центру, і також і керівництву обленерго за ось таку інформаційну, плідну цю зустріч і надання можливості студентам саме ознайомитися зі структурою Черкасиобленерго і також ознайомитися із провідними фахівцями, які забезпечують споживачів електричної енергії, бо вони виконують певну функцію, певні обов'язки, певну роботу.
Сьогоднішня зустріч була не тільки профорієнтаційною, але це була перша зустріч з майбутнім роботодавцем. І особисто мене це наштовхнуло на подальшу розвиток моєї кар'єри в цій сфері, в цій спеціальності. І з'явилося ще більше бажання сумлінно вчитися, аби здобути гарну освіту і працювати в цій сфері.
Дуже сподобалося, було дуже цікаво, багато нового чого дізнався, познайомився ну, майже особисто з Яненком Вадимом. Ну, все сподобалося.
Це дуже важлива професія, треба багато навчатися. Захід мені дуже сподобався, було дуже цікаво. Особливо мені сподобалось, як самі вчителі преподносили всю інформацію.
Я буду крокувати за цією сферою у майбутньому, тому що Енергетика завжди буде актуальна, і ця галузь, як на мене, буде тільки розвиватися і ставати все кращою і кращою.
Майбутнє за такою молоддю, як ви. На вас дивиться країна і, мабуть, із надією на те, що ви будете будувати нову енергетичну систему, нові підстанції, трансформаторні і трансформатори, лінії електропередач, які розрушені, будувати нові міста, а без енергетиків ви точно знаєте, що це не відбудеться сто відсотків.
Запрошую всіх і кожного з вас, хто закінчить цю спеціальність, до нас на підприємство. Тому вам в добру путь і чекаємо вас на нашому підприємстві.